Давай почнемо з баскетболу, тому що нещодавно команда «Черкаські мавпи» стала бронзовим призером чемпіонату України.
Угу.
Ще в школі, коли був, дві тисячі четвертий, п'ятий, дві тисячі шостий рік, тоді почалася справжня баскетболоманія у Черкасах. Я, як людина, котра там з шести років грала в футбол, почав грати у баскетбол. У нас в школі почали проводити баскетбольні чемпіонати. Щодня там спортзал просто, ми там воювали з директором школи, дайте нам на перервах.
Круто.
Велика перерва, півгодини, ми хочемо пограти в баскетбол. І все, ну, я не знаю там всю історію черкаських мавп, але те, що я на своїй пам'яті, то завдячуючи таким людям, як Нагорний Олександр, як Михайло Юрійович Бродський, як Володимир Гриценко, в Черкасах з'явилась така можливість обласного центру мати свою справжню баскетбольну команду. Повірте, це дуже, дуже, дуже багато чого вирішує, тому що уявіть собі, що обласних центрів у нас двадцять чотири, а команд десять чи дванадцять. І не в